Доброго дня, підписники і гості каналу. Ось я почала обрізати оцю одноразову троянду. Дівічі грьози. Дивіться, я вже скільки я обрізала. І ось покажу, як я це буду робити вам. Кому цікаво, зараз я покажу. Не знаю, як воно в мене вийде одною рукою. Ну, от так, о, дивіться. Це я трошки вам покажу. От, бачите, китиці зрізаємо. І тут трошки коригуємо. Я буду не на велику вон відстань. Ого. От так. Ось, дивіться, ось отак вон. Он вона. Ось. Тут так, тут так, там так. Це все робиться швидко. Я відро роблю, звісно, в мене вон відро стоїть. Ну, ось воно, вже воно одне нарізане, а це стоїть. От я як їх, як я її укращаю. Он ще гілку. Опа. Де китицю була, от ви її обрізали всю. І все. Оце ось повирізаю. Це мені не нужно. От тут воно. Ось виріжу. Це кому? Це кому потрібно, то дивіться. Кому не потрібно, у кого є такі троянди, ви ж теж якось обрізаєте їх. То це я показую, може, новичкам, у кого така є троянда. Це фламентанс теж так обрізається. Він теж однократка, він теж зав'язує ті, а потім я його обрізаю. От так. Фламентанс я пересадила за ворота, так що зараз з нього ще немає діла. Так. Ось і тоненькі он залишаємо, вони на них будуть теж. Так що тут все залишається. На дві, на дві бруньки залишається все майже. Ну, я то так, он факт, ну, не, не считая бруньки, ну, я знаю, що там буде дві бруньки їх. От, то я раніше ж її і весною укращала. Зараз мені тут укращати нічого, вона вся, вся у мене вон сложена красиво. Так що обріжу тільки і все. Ось так, дивіться. Ось отак ось. Ось оці китиці. Ось, як у калини вони відлітають та й все. От так.
А весною там тоді глянемо, де що буде, може, то теж підкоригуємо, де що буде не так. А зараз буде так. Воно ще мрячка у нас тут така, світла, світла немає. Робити нічого так. І ось я отак їх і чекаю. От бачите? О, зайшла і чекаю собі. О. О, і все. І все. Тут неважливо, тут кожна гілочка буде плодонос, ну, цвісти. Так що ця троянда саме легка в уході. Ну, тільки дуже вона ото мусорить сильно, як оцвітає, то тут багато мусору після неї, ну, він на, на плитку падає, змітається та й все. Ось він. Ось, бачите, ось дивіться, яка гарна вон, грона. І ось грони, вон. І ось, і ось грона. О, бачите? Вже саме прямо падають мені в відро. <laughs> Бачите як? От так. От так. От так. Оце так обрізається оця троянда. А весною на ній буде багато-багато цвіту. Ось аж тут. Ось оце ось заберу. З той, з той, з тої сторони прийдеться зайти мені. Там ще клематис у мене є. Теж я його обріжу. Там великий клематис. Я все це робила весною. А зараз що я буду до весни чекати? Ну, взимку я робила це рано, рано весною, ну, взимку ще десь. Ну, а що я буду зараз чекати, як воно світла немає. Погода ще у нас стоїть, ну ось мрячка така йде, слабенька. Ну, хай мрячить. А ми будемо працювати. Там сирена гудить, ну, хай вона гудить собі. Ми вже звикли до неї.
От так. От так. От так, от так, от так. Угу, типу підбираю я ж, конечно. Вирішила показати, які роботи зараз можна проводити просто. Ті я всі пообрізала вже. Ну, оце ця залишилася. І ще в мене та он залишилася. Теж не на сьогодні. От так. Казино ще. Казино ще стоїть. Бачиш, іде, все одно кожну вроді йдеш і проходиш, гля, глянеш, а воно висить. Які їй зачіпаються там, правда. А весною тоді вже я, отам он одна, а ну це гілка вообще, цю гілку просто ростуть, це стара гілка, вона он так, отой, ну це її цим не обріжеш. Вона, вона не, не, не є тут, тут обрізана вона, он, он, її повністю треба весною викинути буде. Вона не до чого не той. Тут ось теж, отаке ось теж вон обрізаємо, вон, дивіться. Вон, бачите, чорне, якщо я потягну, зараз секатором ці, це ж, ага, потягну. От. От так все. Вирізала. Ось де, де отакі пні, такі пеньки прямо вон такі, бачите? От, от, от ви їх вирізайте теж. Вони не нужні. Це скучна робота дивитися вам, як я ріжу, звісно ж. Ну, зараз іще трошки ріжу та і все. Ну, зато це нужна робота. Хто, може, вперше стикається з таким, то ось отак оце берете і ріжете оці ось шипшинки. Вони вже покрасувалися в нас. Уже все. Отак.
Так. О. Так, оце ось оці великі. О. Сюди не потрібні. Які. О. Ну, ось ці. Так. І так. І майже робота зроблена. Ну, ще з тої сторони я піду, вже потім я відключуся, а потім покажу, як я все це дороблю до кінця. Ось з цієї сторони ще ось. Дивіться. Ось з цієї сторони. О, так. Раз, раз, раз. Раз, раз. Тут ще ось одна троянда. Зараз попробую її там вирізати. Теж. Так. Ну, от тут так. Уже ми зробили все. Так, все. Да. Да. Ось іще тут. От так ми тут приблизно зробили. Далі я буду там робити. Ну, показала вам, от, як воно робиться. І оце так вона весною буде стояти. Може, чуть притягнемо просто її сильніше. І все. Вже ми її, ми в тому році її вложили. Ну, може, ще трошки притягнемо. Просто, ну, це вже весною буде діло. Ось, ось красиві грона. О, от так. Так, тут так. Угу. Тут так. От так.
І так, мої дорогі, дивіться, як я повирізала ось такі гілки ще великі з неї. Вон нарізала стільки два відра. Цих ось. Це буду прибирати. І ось як вона у мене тепер виглядає. Дивіться, я арками її зробила от так. Вона у мене загоризонталена вся. Стягнута вон резинками. І ось так вона у мене получилась. Ось. Ось така красуня буде. Вон. Арка в неї велика буде. Влітку цвісти. Вона цвіте одна з перших починає. Цвіте дуже довго. Десь півтора місяці вона цвіте, поки всі-всі квіточки не оцвітуть. Бджіл тут літає, видимо-невидимо. І ось так я її привела у порядок. Там вирізала ту гілку, там ще вирізала гілку. Ті гілки вон я попригинала на цю сторону, бо там мені сторона дуже... Там ще ж одна троянда росте, я її теж там зараз випиляю, візьму тим сікачем, виріжу. І так от вона буде у мене стояти до весни. І там так і буде. А ось іще вон ще в мене, та ще не обрізана. Ну, хай другий раз буде такий, коли без світла, то я і там обріжу. Я і ті попідрізала вчора вже. Гортензії теж. Те вон все понакривала, все попідрізала. Тут вирізала теж сад. Вон, одні рабусти не тронула, я їх весною, потім видніше їх буде. Вже не, не трогала. Вони не такі дуже високі, чогось вони, не знаю, вони у мене зразу дуже пішли сильно рости, а я їх взяла і пересадила. І це вже це два роки вони сидять тут на місці. Ну, я думаю, може вони ж таки підуть і будуть рости. Спасибі, хто буває зі мною. Це я вам показала так, просто наглядний приклад. Завтра хочу ще, може, сьогодні вже ні, я вже дуже приморилася. А завтра я її різала, оце, оцю троянду, оце я її різала більше двох годин. От. Ну, ну все я от вирізала. Ось вона, ось дивіться, яке пространство, яке залишила. Ну, то ще не трогала, он клематис стоїть. А цю ось так я її в порядок привела. Ще ось цю виріжу, потім клематис, ну, може, відпочину.
Зараз виносю ці свої гі- гілляки ж. Це ще ж якби хтось виносив, а то ж треба ж самі все виносити. Все робити. Вон, ось одне відро нарізане, вон друге стоїть нарізане, вон гілки. Так що тут роботи хватить. Ось покажу вам ще гірку мою. Цю, ось яка вона зараз виглядає. З кам'яних троянд, з молодил. Ось гірка з молодил. А то я бачу ж, показують, молодила там по одному, по два покупили, посаджали. Та у мене, он, дивіться, яка гора ціла їх. Я з десяти штук їх розвела цілу величезну гору. Ну, у мене ж є теж вон і фіолетові вони будуть весною, вон є. Є, не пропали. Я думала, може, пропали. Ні, не пропали. Вони є, вон розростаються тільки. Вже старих, видно, старі ж уходять, а ті молоденькі розростаються. Ось такі он. Є темно-зелені, є світло-зелені. Так що ось ціла гора. Два на два. Оце вона. Тут уся засадженими цими кам'яними трояндами. Ну і ще покажу троянди, які цвітуть. І ось троянди, які цвітуть тридцятого листопада. Дивіться, яка краса цвіте. Оранжева така, прекрасна така, красуня. Морози видерж, витримала. Кожний день у нас морози. Сьогодні було чотири. Ну, так як світла ж не було, то я вже сьогодні думала відпочивати. Ну, як світла ж не було, то взяла ж уже і обрізала і ту. І так, поки то і всі пообрізали. Там в мене вже всі пообрізаті. Ну, ще там ото не придумаю я, що мені зробити. Мені то сусідка казала, я тобі допоможу. <laughs> Ой, загород там зробити одній троянді мені треба. Бачите, як цвітуть вони ще. От, дивіться.
Майже на Новий рік буду дивитися. А ну, на Новий рік вони за- процвітуть у нас до Нового року чи ні? Пробудуть? Не буду обрізати спеціально. Стоять зелені, он дивіться, ніяких плямистостей, нічого. Зелене все стоїть вон. Ну, трошки листя вже починає підсихати, жовтіти, таке підсихає просто. Ну, а так стоять вон чудово. Оці то листя ось жовтіє, там зразу опадає листя в неї. Ось у аспірину. Листя тут завжди опадає. А є зелені вон стоять. Ось Августа стоїть зелена ще. Прекрасна. Ну. Щас так до той і піду далі прибирати. Бо це ж все понакривато, підкривато. Теж вже попримерзали, вон попідмерзали, мультифлорочки. Ну, а все рівно держаться ще. Хоча і морози і п'ять градусів були, ось іще вона, дивіться. І за воротами там ще є непогані. Бо я була сьогодні з сусідкою там говорила. Ось і цю я в порядок привела, ельфа теж. Он він у мене підрізаний, обрізаний. Ельфа дуже не обрізають. Чуть-чуть, ну, все рівно я тонке не залишала. Я залишила на карандаш, щоб було таке. І, і ви залишайте, щоб у вас гілочка була як з карандаш. Як тоненька, лучше її зразу обріжте і все, виріжте. Поприкривато все у мене, понакривато. Готую, готуюся до зими. А вона хочеш не буде, сразу весна прийде. Ну, це ж таке. Ну що ж, дівчатка і хлопчики. Ось зелена стоїть, так і не зацвіла, але вона стоїть зелена, красива. Куля дуже красива така. Навіть навіть якщо вона цвісти не буде, і посаджати ряд отаких куль, і він буде довго-довго стояти зеленим сад. Я ялиночку піду покажу вам щас. Красуня ялиночка. Тут теж Я ось і, і руки не подрала. Була без рукавиць, потім зняла ще їх у рукавицях, ну вже як знімала, то я зняла, так уже я і не одівала їх. Так без рукавиць і руки не подрала. А вона ж дуже колюча, та троянда. Я б її давно викинула, якби вона мене не колола. Ну, мене вона ж не коле. Я з нею так уже навчилася працювати, що вона мене не коле. Боїться, щоб я її не викинула. Ось на такій красивій, красивій от такій ноті. До побачення вам всім. Слава нашим Збройним силам, які нас захищають і обороняють, і їдуть мимо, мимо мене, мимо мого двору. Всі проїжджають. Якби зняв був, то ужаснулися б, що тут їздить. Ну, цього ж нельзя робити, звісно. Ми тільки ото стоїмо з сусідкою за воротами, перехрестимо їх і, і все. Так що до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.